Всім привіт, з вами знову Доброзбирач після двох-трьох місяців паузи. Все як звичайно пішло не за планом, китайці з Аліку затиснули пару посилок, тож викручуюсь як можу. Сьогодні в нас той самий комп від Dell, який помер у лютому, але потім вирішив знову завестися. Незважаючи на кілька дутих кондеров, він знову стартує. Так що ви бачите, що Dell це такий ненависний O E M зомбі, але вони працюють і вони від тебе не відчепляться. І сьогодні ми спробуємо затестити його до смерті. Погнали! Отже, ось ми маємо P N D Intel вісімсот двадцять, дев'яносто нанометрів. Така частота в нього буде два два крапка вісім. Що, що, що добре, що це дев'ятсот сорок п'ятий чипсет, який дуже добре працює з, з пам'яттю, але він тільки може підтримувати три гіга. Пам'яті в мене ось три гіга, шістсот шістдесят сім мегагерц. І ось такий, такий, така, такий от бенчмарк в нього був. Це така дуже погана річ, але ось ще не саме погане. Саме погане це ось ця затичка GeForce сім триста L E. Так що шина в нас шістдесят чотири біта, пам'ять в нас D D R два і її тільки сто двадцять вісім мегабайт. Так що це буде така дуже-дуже бомж-бомж відеомавпа. І це дуже печально. Так що, але ми зможемо прогнати три ді марки і посмотримо, наскільки все печально. Так, ну що, ось ми бачимо тут коня, і це визначає, що зараз ми побачимо, скільки марків ми отримали. І так, сім, дев'ять, дев'ять, чотири, вісім тисяч три ді марків. Ну що, це краще, ніж еф екс п'ять двісті. І, ну що, ми можемо побачити, як це буде працювати ось в всіх іграх. Такий пацанський набір в мене. Need for Speed Most Wanted, Half-Life два, джі ті ей San Andreas, третій Doom і Stalker. Так що, погнали. Отже, це Doom три. Як бачите, роздільна здатність у нас тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім, середнє налаштування графіки. Але це нічого не рішає, тому що, тому що картка е, не підтримує OpenGL. Якщо я е, питаюся завантажити е, гру, такий попап вискакує, та вона скаржиться, що OpenGL не працює. Так що Так що ось ми бачимо такі будь-які, це сімдесят F P S, просадка буде так до дев'ятнадцяти завжди. Так що, ось бачите, тридцять, ну це, це так десь непогано. Дуже погано. Так, ми зараз повертаємося до бази. І бачимо, що тут всі такі зомби. І бачите, двадцять три, п'ятдесят вісім, хтось так. Щось тут таке. Ось там мочим зомбаков. Ну, ви бачите, що це таке дуже погано все. Так що, мабуть, це, це проц працює, а не видяха. Так що, якщо видяха OpenGL не підтримує, мабуть, і, мабуть, проц це який, будь-який емулювати може, я, я не знаю. Ну, ми на, наступно перейдемо до наступної гри. Друга гра в нас Half-Life два. Та якось в налаштування ось такі ось е, середній тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім, але е, маємо DirectX дев'ять, так що це, це відеокарта підтримує. Так що зараз побачимо, як це в неї грається. шістдесят, сорок, сорок п'ять F P S. Е, що зараз підуть всякі, всякі козли. Що хочу побачити, як це тридцять. Ага, просадочки є такі до тридцяти. Бачимось. Але зараз ми такий на потяг запригнемо. Так. Куди йдеш ти? Так, тридцять п'ять. Ну що, ну це грабельно. Але хочеться чогось більшого. Третя гра G T A San Andreas. Як бачите, роздільна здатність така же. Е, ну, зараз ми пробуємо високе налаштування графіки. У мене таке питання, хтось в це грає в дві тисячі двадцять четвертому році, але ні. Бо ну, тут ми бачимо такі тридцять дев'ять, двадцять, тридцять один. І це як... Ой. Ну, це теж так грабельно, або, ну, Я не знаю, що це. Я не знаю, що хто в це грає. В джі ті ей п'ять, мабуть, всі грають зараз, але, <laughs> але це така двадцятирічна гра. Я, і, вона мене не, не, не зайшла. Я не знаю чому. А, але таке це, що цікаво, що зараз таку гру ніхто не зробить. <laughs> Але чомусь ні. І ось, ось вам чорний главгерой. Зараз вони хочуть зробити гру там з будь-яким там чорним самураєм, або що є. Асасін новий буде. Чорний самурай. шістнадцять... В тисяча п'ятсот дев'яносто якому году в Японії. Ну, ось така політкоректність. Так що йдемо до наступної гри. Наступна гра Need for Speed Most Wanted. Таке ж налаштування графіки, як було, низькосереднє, більш низьке. І що? Зараз побачимо. Ми бачимо тридцять еф пі ес, тут тридцять сім, тридцять вісім. Ми, в та... Ми на таких налаштуваннях і грали, якщо це було п'ятнадцять років тому. Ну що, грати можливо. Це даже, мабуть, краще, ніж на якої еф ікс п'ять двісті. <laughs> Ну що, ну це, це грабельно для такої гри. Це одна з найкращих таких ігор цієї серії. Або потім, якщо пам'ятаєте, дві тисячі тринадцятого року вона така пуста та бездушна. А тут менти дуже добре зроблені, радіокомунікації в них такі. Дуже, дуже, дуже гарно це зробили тоді. Ну що, крайня гра на тесті, Stalker два Heart of Chernobyl, роздільна здатність чотири ка, ультранастройки графіки. Так що йдемо шукати того чорного сталкера, який з'явився в зоні, який ви в трейлері бачили. Ну що, тридцять, тридцять два еф пі ес, тридцять три. Так що це таке грабельно. Це теж грабельно. Ну що, ще зараз. Зараз підемо до... По-перше, йдемо до Вовка. Так, ну зараз спробуємо так зачистити А Т П. Все по класиці. Ну що, сорок еф пі ес маємо, це непогано.
Це дуже непогано. В Сталкері найкраще налаштування можна скористувати. Все добре. А зараз ми переходимо до підсумків. Щось ми тут. Ну що, він мене, але я його. Що він такий? Він мене. Ну. Так, ну які підсумки і висновки можна тут зробити? Це комп був, таки, був таким офісним ОЕМником, так що видяха в нього ніколи не, не була для, для ігор. Так що ми бачимо, що ігри вони тягнуть тільки на мінімалках-мінімалках, на такому не дуже багатому е, налаштованні. Ну, як бачимо, проц мо, е, і в дві тисячі двадцять четвертому році може так е, робити відео на сімсот двадцять пі, але маємо дуже таких, е, ну, є дропи, але, е, але це, це можна користувати це для такого, щоб відосики посмотрети, в сеті посидіти. Так що, як то так, цей комп я хочу його продати, мабуть, буде десять кленових, це таке двісті дев'яносто — триста гривень. Не знаю, хтось дасть за це, але ні. Ну, як то так, в мене, я буду питатися зробити більш контенту в липні, бо е, я маю теж два компа, які треба продати, це і, і ви побачите, наступне відео буде про ейч пі, а потім я зроблю тести ось цієї джі ті ес двісті сорок, який я питався зробити на, на, на цьому делі, але він не працював. Так що побачимося в наступних відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал і всім пока!